Всім привіт, дівчатка! Я вже прийшла з роботи, у нас вже пів п'ятої. І думала сьогодні відео не записувати, бо з Ральфом гуляла, можна було записати там ще зранку. Не хотіла сьогодні, у мене не було настрою, тому що там вчора дізналася такі негарні новини. Ось, а сьогодні, я кажу, знаєте, хотілося добити цими новинами, напевно, вони мене добили. Так, я прийшла з роботи, думаю, як, як його трішки відволікатися, бо в п'ятницю мені дуже було важко. У нас, до речі, в п'ятницю, ну, багато хто читав, це був ракетний удар балістикою. У нашому районі було дуже гучно. Просто було дуже гучно і було, я вам так скажу, відверто страшно. Хтось, знаєте, каже, що ми з кожною ракетою, бо я читала відгуки, ну, по відео, відео викладали, такі, ну, ці коротенькі. Дівчата писали, що з кожною ракетою ми стаємо сильніші. Я не знаю, я в п'ятницю дуже відходила довго, дуже відходила довго. І начебто надо, треба було мені якісь ліки випити, щоб трішки заспокоїтися. Я щось не, не додумалася, кажуть, і е, в ту п'ятницю, ну, що була п'ятниця, оце з ракетами, так, не дуже себе гарно почувала. Але є люди дуже, які переживають. От, наприклад, у нас летять шахеди чи шахіди, читаєш в коментарях, що там е, одні трусяться колінки, а інші там п'ють чай. Ну, наприклад, це я, наприклад, в чай нічого поганого немає, чи на балкон йду дивитися, ось так. Кожна людина по-різному на все це реагує. І коли, знаєте, ми чули, коли летіла ця ракета, і не одна вона летіла, і ти розумієш, що це, вона може в будь-яку хвилину впасти, і все життя закінчилося. Це дуже-дуже було страшно. Ось так. Слава Богу, ми були, ну і сестра була з дітьми, і я була з дітьми. Знаєте, що це було разом, ми були разом. А хтось був в дорозі, хтось був, їхав, ішов на роботу, це було дуже-дуже страшно. Так, я прийшла з роботи, як я казала, мию холодильник, відволікаюся, бо, як кажуть, новини мене сьогодні добили. Хоча Ютуб таке не любить, не полюбляє. Я бачу по відео, якщо щось кажемо, ну, це моя е, особливо, особиста моя думка, що такі відео не дуже-дуже залітають, ось так скажу. Але я знімаю, знаєте, своє життя, не якусь таку картинку там супер гарну, просте своє життя. Мию холодильник, зараз буду витирати такі контейнери, у мене їх три. Один під яєць, з, з яйцями, один з молочкою, один з ковбасою. І дуже-дуже так класно, бо витягаєш і зразу все видно. Мила холодильник ось таким засобом. Дівчатка, він такий класний. От мені здається, що холодильник з ним стає біліше. Ну, це на мою думку, не знаю. В Аврорі, і він, до речі, був по акції в Аврорі.
Е, Я змонтувала вже, майже змонтувала відео, трішки від теми відхилюся, в якому, в якій, в якому відео вибирала переможця, то буде це, дівчатка, в наступному відео. Бо, знаєте, то відео таке буде, ну, більш позитивне, скажімо, ніж це, тому що я його знімала на вихідних і у мене ще був якийсь настрій. А сьогодні я прийшла на роботі, на роботу. Тато сьогодні мій здавав аналізи, треба занести було їх в лабораторію. А там працює жінка. Наші діти ходили разом у школу. Так, і я її давненько знаю, бо вона у нас давненько працює. І в неї загинув син. Він, його начебто забрали в травні. Йому не було ще двадцять п'ять років, його забрали трішки раніше. Не знаю, чому так сталося, не знаю. Бо, знаєте, є люди такі більш активні, відстоюють е, дітей. А так забрали, ну забрали все, забрали. Він спочатку був на навчанні, потім був в такому більш безпечнішому місці, а потім його перевели. Я буквально от з нею, ну, місяць, може півтора, ми говорили, куди його перевели. Там, за це вона мені розказала, що перевели його, а сьогодні отак сталося. Ну, зрозуміло, що їй раніше трішки сказала, це я просто сьогодні дізналася. Це дуже страшно, коли ховаєш дітей. Я розумію, що треба комусь воювати, все, але цих дітей, бо у нас сьогодні дзвонилися з мамами, я, до речі, всіма мамами, ну, у мене дочка вчилася, у нас був такий чат, і ми спілкуємося, вже десять років вони школу позакінчали, ну, до дев'ятого моя дочка вчилася, але ми спілкуємося. І подзвонила мамі одній, і вона каже, що ще один був на війні, і він зник, і, напевно, він та, теж загинув. І двоє хлопців, двадцять п'ять років. Я пам'ятаю ще, як в садочку вони, знаєте, були в костюмах півника, Діда Мороза, Сніговика, ем, Вовка. Всі діти всі були. І я згадую, як цей хлопчик був. Ну, він вирос на моїх, ну, я не мама його, але ж він вирос з нашими дітьми, і як так? І дитини немає. Це дуже-дуже, знаєте, так печально. Коротше, якось в голові воно не вкладається, тому я вирішила прийти. Треба, думаю, чимось зайнятися, щоб е, трішки, трішки, трішки відволіктися. І надіюсь, що найближчим часом ця війна закінчиться і перестануть гинути люди. У мене дуже велика надія є, і, напевно, у нас всіх оця велика надія є. Так що ось так. Розумію, що, знаєте, це відео таке Треба наче б нести позитив, а його, в принципі, немає. Тому всі люди готуються до свят, більшість людей готуються до свят, але у кого така ситуація, або діти там, то я думаю, що не до свят. Ось так. Так, мені ще прийшла Єва, посилка Єва, то я думаю, це я засніму і викладу таке відео. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, кажіть їм, що їх любите, і найскоріше нам, найскорішого нам миру і закінчення цієї війни. Отримала я своє замовлення. Ось так приходить замовлення від Єва. Дуже багато такого матеріалу, щоб нічого там не сталося. Але все ж таки сталося. Гель мій прийшов трішки, бачите, трішки він прийшов, але нічого страшного. Зараз я це все повитираю. Ну, буває таке. Так, зараз витру і включуся. Все тут вже повитирала і поклала ось таку листівку. Я це вперше бачу, щоб Єва клала такі листівки. Це замовлення зібрали для тебе саме ми. Теплих свят з любов'ю, команда Єва. Ну, це таке, знаєте, дуже-дуже приємно. І так, що я замовила? Замовила ось такі три щітки зубні Доктор Морган. Вони дуже, вони зараз ще по акції. Я вже їх купила і користуюсь, напевно, вже другий тиждень. І вони виявилися дуже-дуже класні. Зазвичай я беру ось такі зубні щітки Curaprox. Це такі щітки класні, теж класні, мені подобається. Єдине, їх відрізняється, чим вони, ну, на мій погляд, відрізняються. Це, по-перше, ціною. Ця щітка по акції коштує тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок, а ці ось такий набір, три штуки, коштує десь сімсот-шістсот гривень. Ну, де, дивлячись, де ви будете купляти. Тому я вирішила спробувати, і вона виявилася дуже класною. Єдине, з чим вони відрізняються, ось цієї щітки Доктор Морган. Сама ось ця головка більше, мені здається, ніж отут, вона така більш акуратніша. І в роті, це я вам так скажу, трішки мені відчувається, ну, з порівнянням з цією зубною щіткою Curaprox. Тому е, такі, такі розбіжності, але я все-таки Доктор Морган, вона класна, бюджетна і класно чище. Е, на рахунок чистки оцих самих щетинок, мені здається, вони однакові. Тому, хто шукає таку зубну собі щітку якусь новеньку, спробуйте, вона зараз йде по акції. Єдине, що я в цей раз взяла дві середніх і одну таку жорстку щітку. Ну, просто хтось, ну, це, знаєте, хто полюбляє, хтось м'яку полюбляє, хтось більш Більш жорстку. Це на любителя. Тому ось так. А так всі вони йдуть по акції. Потім ще взяла ось такий гель для інтимної гігієни. Полюбляю цю фірму, завжди її беру. Єдине, вони, знаєте, змінюються по акції. Там є рожевий, здається, зелений і цей голубенький. Він йде з кислотою, здається, молочною, так. І коштує зараз вісімдесят гривень триста мілілітрів. Дуже гарна ціна. Далі взяла ось такий кондиціонер для прання. Це він у мене якраз і побіг. Темної білизни. Користуюсь вже третю, здається, третю чи четверту. Ну, коротше, його беру, користуюсь, тут два літри йде. І по акції коштує сто тридцять дев'ять гривень. Можна використовувати, ну, як виробник каже, на п'ятдесят сім пранів, циклів вистачає, мені здається, більше. Ну, це як у кого цієї темної білизни є. У мене, наприклад, чорної білизни, як ото є сорок відтінків, як там цей фільм називався? У мене сорок відтінків чорної білизни, забула вже, як фільм називався. Ну, коротше, мені він подобається і класний, і по е, аромату класний, все мені подобається. І гарно додає темний колір, супер. Так, і ще взяла ось таку зубну пасту. Дивлюся TikTok, її рекомендують. Це таке, знаєте, ця, саме ця паста, відновлення нічне емалі. Ну, як виробник каже, що ви спите і емаль відновлюється. Отут, в принципі, все написано, тому думаю, що в нас тепер будуть нові зуби і тому подібне. Ну, я так шуткую, але може і так буде. Так, понюхаю. Такий, знаєте, дуже м'ятний так, аромат. Вона біленька ось така, звичайно, але такий доволі м'ятний аромат. Такий, знаєте, мені нагадує, як в дитинстві такі у нас пасти були, ядрьоні такі. Ось так. Ну, побачимо, як буду відновлювати, потім, може, вам дам відгук, сподобалася ця паста чи ні. І ось така невеличка закупка в магазині Єва у мене була сьогодні. Хочу поділитися, у мене приїжджали куми, знаєте, так, проїздом спеціально ми не збиралися, просто так, і подарувала мені ось такий подарунок. Це для солі і для перцю. Але ви знаєте, я дуже полюбляю такі будиночки керамічні, мені вони подобаються, але вони, на жаль, дуже дорого, ну, як для мене, коштують. І думаю, ця моя така колекція буде трішки поповнюватися. Я не буду їх використовувати як сіль і перець для перцю. Напевно, все-таки куплю якийсь будиночок. Може, знаєте, Ці така, можна так сказати, суєта пройде свят, і може якісь знижки будуть. І куплю такий будинок, напевно. Ось так можна буде поставити, і два по краях, думаю, теж буде гарно світитись, е, дивитися. Чекати акцію. І на акції я тоді куплю щось. А так п'ятсот гривень викидати за будинок. Хоча, знаєте, мені це подобається, цей будинок, начебто ми купляємо, а може нам, нашим дітям воно буде не потрібно, і вони це все будуть викидати. Ну, це такі роздуми, як кажуть. Отаким подарунком я дуже-дуже задоволена, і буде у мене розпочинатися колекція із будинків.